Ну що ж, дорогі друзі, продовжуємо ранок надії, і в нас до вас таке запитання. Чи доводилося вам взагалі бути поруч з людиною, яка постійно про щось хвилюється? А як ви тоді себе почували? Напружено, спантеличено? Можливо, хотілося піти трішки швидше. Але уявіть собі, що діти тривожних батьків переживають це постійно. І більшість з них не розуміють, що може бути е, щось по-іншому, що можуть бути інші відчуття. Відтак, змалечку вони готуються жити в світі з обмеженнями, менше довіряти людям, рідше ризикувати і так далі. Тож прямо зараз будемо говорити на таку важливу тему про те, як спокій мами та відсутність тривожності про дитину впливає саме на поведінку дитини. Будемо говорити про це з Оксаною Сашенко. З нами сьогодні дитяча та сімейна психологиня. Доброго раночку.
Добрий раночок.
Добрий ранок. Дякуємо, що долучилися до нас, до нашого етеру.
Так.
Звісно, тема дуже важлива, особливо з огляду на обставини, які водночас в Україні тривають, так, що багато дійсно моментів, коли можна проявляти тривожність, але тема, в принципі, не нова. Тобто питання материнської тривожності по відношенню до дітей, напевно, існувало завжди. Можемо окреслити якісь найбільш яскраві моменти, коли мами проявляють тривожність, яка потім спантеличує саму дитину. От які це можуть бути обставини буденні?
Ну, давайте почнемо із того, що тривога і тривожність – це не одне й те ж саме, тому що сама по собі тривога як емоція – це здорова емоція, і вона потрібна нам для того, аби вберегти власне життя, власну цілісність і, зрештою, вберегти наших дітей. Коли мама не має тривоги про дитину, зовсім не має, ми це теж не можемо розглядати як норму, тому що в нормі ось ця тривога допомагає постійно спостерігати, моніторити, дивитися, що з дитинкою, турбуватися, аби вона там не з'їла чи не запхала до ротика щось зайве, не гралася в небезпечні ігри, не колупалася в розетках і так далі. Тобто сама по собі тривога – це одна із форм турботи про дитину. А є тривожність як базовий стан, коли ми постійно заряджені, знаєте, як натягнута струночка, як такий дуже-дуже сильний електричним током заряджений якийсь акумулятор, котрий тримає нас у цій напрузі. Так? Ось тривожність дає дуже багато напруження. І ось це ми точно нормою не розглядаємо, тому що дитинка бачить світ очима матері. І якщо мама знаходиться у стані постійної тривожності, постійної недовіри, постійного страху, так, тривожність як відтінок страху, страху, що щось трапиться, щось може бути, щось не те, щось не так, щось там е, мінімальні, просто мінімальні якісь зміни, там дитинка кашлянула, а мама вже піднімається у напрузі, а раптом там кашлюк, раптом якась сильна хвороба, дитинка там тільки-тільки не в гуморі, не в настрої, мама вже хвилюється, раптом там знову захворюває і так далі. Чи не знаю, досліджувати світ, підкорювати всякі гірки і гойдалки, і мама триматиме за руку. Дитина бачить світ очима матері, і якщо мама дивиться на світ крізь, як на загрозу, то дитина сприйматиме світ таким самим. Тобто, допоки вона формується як така, як чистий лист, так? На цей чистий лист записується якраз те, що пише на нього мама. Причому неважливо, що ми говоримо словами, неважливо, що ми кажемо, так? Мама може транслювати одне, кажучи, все добре, світ безпечний, ти можеш підкорювати світ, ти можеш знайомитися, ти можеш пробувати нове. Але якщо слова е, такі, а внутрішній стан мами абсолютно інший, внутрішній стан мами каже, ні, це не так, ні, я хвилююся, я турбуюся, я буду казати правильні слова, тому що я прочитала, що так треба, але всередині в собі я думаю, відчуваю зовсім інакше, то записуватиметься на цей чистий листок не те, що мама говорить, а те, що вона транслює із середини себе. І дитина виростатиме, перетворюватиметься у школяря, підлітка, зрештою у дорослу людину, котра бачить цей світ небезпечним, тим, котрий може нести безліч загроз, і тим, в котрому не можна розслабитися. Відповідно, дитина тривожної матері перетвориться у напруженого, тривожного дорослого, котрий не довіряє тому, що у цьому світі можна безпечно існувати і в ньому може бути добре. Інша метафора – це метафора сполучених посудин. Давайте згадаємо з вами уроки фізики, шостий чи сьомий клас, так? Сполучені посудини, у котрих чим наповнена одна, тим неодмінно буде наповнена інша. Якщо мама і дитина – це завжди сполучені посудини, і чим менше дитина, тим більше вона переймає маминого стану, маминих емоцій, почуттів, переживань, тих наративів, котрі мама має в собі стосовно світу і оточення, та зрештою і інших людей. А отже, чим буде наповнена мама, тим неодмінно буде заряджена дитинка. Якщо мама наповнена спокоєм і відчуттям благополуччя і довіри до світу, то це вона буде передавати дитині. Якщо мама наповнена тривогою, тривожністю, недовірою, точно так само цей стан буде передавати дитині. Тому так важливо турбуватися про свій внутрішній стан. Мами часто забувають, переходячи у формат прислуговування, надмірної віддачі дітям, мами забувають, що потурбуватися про себе, потурбуватися про свій внутрішній стан – це взагалі не поняття егоїзму чи егоцентризму, це глобальне поняття добробуту наших дітей. Тому що коли я потурбуюся про те, аби мій стан був зарядженим правильним, правильними емоціями, аби мій стан був про розслаблення, про спокій, я насправді зроблю величезний вклад у стан своєї дитини.
Угу.
Угу.
А справді дуже цікаво, пані Оксано, ви зазначили про те, що і мами, вони також, їх можна зрозуміти, тому що коли народжується дитинка, мамі хочеться все просто найкраще в неї вкласти, і вона хвилюється, щоб точно все було добре і зі здоров'ям, і з розвитком, і так далі. І ось, власне, перша порада, яку ви дали мамам, відпочивати, турбуватися про себе, це дуже важливо. А ось якщо, до прикладу, тривожна матуся, і вона бачить, що дитина от щось в неї не виходить, щось вона там розлила, щось зламала. Як з таким мамам все ж таки абстрагуватися від ось такої своєї надмірної тривожності і ем, допомогти дитині все ж таки рости, робити помилки і почуватися при цьому впевнено?
А ми не вчимося без власних помилок. Неможливо навчитися на чужих помилках. Там є якісь трактати, котрі пишуть про те, що мудрі навчаються на чужих помилках, але покажіть мені тих мудрих, <laughs> котрі у ранньому віці змогли на цьому навчитися.
Угу.
Ми вчимося на помилках, і мамі потрібно взагалі зняти очікування про те, що все, що робитиме дитинка, буде досконалим з першого разу. І з першими кроками неминучі перші падіння. Але наша задача не врятувати, не вберегти дитину від цих перших падінь, а бути плечем, бути рукою, бути опорою, котра скаже: ти впав, підіймайся, ходім далі. Ти впав – це ще один крок, ще одна сходинка твого досвіду. Давай я подмухаю колінця. Падіння – це, звісно, метафора, так? Ми говоримо і про збудовані конструкції із лего, і про намальовані сонечка, і про розлиті склянки з водою, і про розбиті чашки і так далі. З першими кроками будуть перші падіння, а наша задача не вберігати від них. Наша задача бути тим, хто допоможе дитині зрозуміти, що навіть коли ти помиляєшся, з тобою все одно все так. Навіть коли в тебе не виходить, це не вирок, це просто показує про те, що спроб буде трохи більше, аніж ти собі думав. Буде не одна, а дві спроби, не дві, а три, не п'ять, а п'ятнадцять, але зрештою котрась із них стане успішною, а далі ти зможеш сам.
Угу. Ви от коли сказали про от, ну, навіть е, реальні кроки, да, коли дитина починає ходити, я був в гостях у своїх друзів, і у них десятимісячний хлопчик, і він ну, от вже почав ходити по квартирі, ходить. Я дивлюся, він йде до порігу, порогу між кімнатами, який досить високий. Я такий думаю, ой, це ж зараз він споткнеться, я так йому хочу допомогти. Вони кажуть, не треба. І я дивлюся, він підходить до порога, сідає навколішки, переступає цей поріг, встає і йде далі. А я такий думаю, а як він так додумався, що він не зможе переступити поки що цей поріг, що він його переповз? А вони кажуть, а це вже досвід. Тобто він вже кілька разів, <laughs> напевно, його проходив, спотикався, падав, але він зрозумів, що, напевно, його треба проходити якось інакше.
Мгм. О.
І отут якраз у мене, мені хотілося допомогти йому подолати цей бар'єр, а батьки, вони спостерігали, бо вони вже знали, що на досвіді він знає, як подолати це самостійно. І це, напевно, дуже важливо.
Скажіть, як взагалі мамам майбутнім, можливо, підготуватися ось до материнства завчасно, тому що, я розумію, є, в принципі, характери людей різні, і е, люди, і не тільки жінки, хтось більш тривожний, хтось менш тривожний, е, там різні темпераменти і так далі, і, напевно, це теж все впливає. Е, як себе підготувати до того, щоб я не був з такою гіперопікою до своєї дитини, коли вона з'явиться на цей світ?
<laughs> Таке складне питання і таке просте водночас тут ніяк не підготувати, тому що те, з чим ми зустрінемося в реальному батьківстві і материнстві, ну, це, в цьому це неможливо пограти, це неможливо, це неможливо зімітувати, це неможливо відтестувати до того, як це станеться насправді. Але те, що нам точно допоможе, це зняти будь-які очікування про те, що буде легко, про те, що буде досконало. Зняти будь-які очікування, якою буде дитина, якою буде її темперамент, темперамент вроджений, яким буде її характер. Характер, до речі, записується, дитинка народжується без характеру і пишеться, формується характер у перші дванадцять років життя. Тобто характер ми, правда, можемо закласти дитині самостійно, своєю поведінкою, своєю любов'ю. Тож знімаємо очікування. А дуже добре подивитися про те, яким був стиль виховання наших батьків, і для себе ось так, знаєте, ревізію провести, що я хочу забрати від того, що мені дали батьки, що я хочу передати далі своїм дітям, а що я хочу залишити в минулому і більше не нести з собою у майбутнє. Так, ось ці дитячі батьківські стосунки, як така певна лінія, як ланцюжок від батьків дітям, від дітей їх дітям, від дітей їх дітям і, там, і так далі, так як ріка, котра тече із минулого в майбутнє. Але у нас є сила і у нас є можливість не переймати все, що несе ця ріка. Умовно, якщо наші батьки були надто суворі, або, можливо, навіть агресивні чи жорстокі, або холодні і відключені, нам потрібно на це подивитися без жодної оцінки, без засудження до батьків. У них були певні причини, так, зрештою, у батьків були їхні батьки, і там теж якась історія, котра спонукала все скластися саме так. А далі ми робимо ревізію. Я хочу це передати далі своїм дітям, чи я хочу, аби це спинилося на мені і далі не нести, не транслювати. Якщо я не хочу нести цю холодність, чи байдужість, чи жорстокість, чи гіперконтроль, чи гіперопіку, то я кажу собі, це закінчиться на мені. Я транслюватиму інше, я передаватиму інше, але дуже важливо без осуду, бо поки зберігається осуд до наших батьків, там є дуже сильний емоційний заряд. А отже, ми несвідомо саме це і будемо транслювати. Що засуджуємо, те буде прориватися у нас у критичних моментах, коли ми цього найменше хочемо.
Угу.
А справді дуже важливі речі ви говорите. Цікаво ще розібратись ем, в протилежній стороні цього питання. Ось є тривожні матусі, тривожні батьки. А що, якщо батьки навпаки, вони такі розслаблені, вони не тривожаться надмірно, і чи не може це перерости в якусь таку більш байдужість? Ось, наприклад, коли дитинка захворіла, і батьки думають, ну все, нічого страшного, вона скоро, організм маленький, все буде добре, все подолаємо, не, не потрібно там їхати в лікарню і так далі. Ось що робити в таких випадках?
Ось правильно, правильно, Ангеліна, про це ми і починали з вами говорити, про те, що ми не розглядаємо саму по собі тривогу як негативний феномен і як те, чого потрібно позбутися. Тривога повинна бути, бо саме вона допомагає нам бути включеними, і саме вона допомагає нам не прогавити щось те, що може бути дійсно важливим. Так? Коли там, знаєте, ось із тих найчастіших анекдотів, тривожитися потрібно тоді, коли в кімнаті дуже тихо, бо це означає, що дитина робить якусь шкоду.
Угу.
Нам потрібно мати включеність, а це може бути тільки тоді, коли ми приймаємо певну відповідальність за те маленьке життя, котре ми зараз плекаємо і котре росте поряд із нами.
Так.
Тобто, хто, як не я, буде турбуватися про те, чисті в моєї дитинки ручки, коли ми говоримо про малят, так? Поки вони ще самі не можуть цього робити, чи не чисті. Хто, як не я, турбуватиметься про те, чим дитина займається, що вона робить, як вона там взаємодіє із світом, з чим грається, що тягне до ротика і так далі. Тут таке повне прийняття власної значимості, власної відповідальності і величезної ваги свого, своєї ролі, своєї персони в житті дитинки.
Угу.
Так, тому що ось така материнська чи батьківська байдужість, котра ще називаємо ми це ліберальний стиль виховання, коли батьки часто кажуть, я дитині дозволяю все, я даю багато свободи, бо чим більше свободи я дам, тим вона буде розкутішою в майбутньому.
Угу. Угу.
Ні, неправда. Дослідження показують, що якраз батьки надмірно ліберальних дітей, вибачте, діти надмірно ліберальних батьків, тих, котрі дають надто багато свободи, не дають обмежень, не ставлять рамок, не ставлять кордонів, в майбутньому це найбільш нещасні діти, навіть діти агресивних чи холодних батьків, вони мають більше інтенції до щастя, тому що той, той лібералізм, котрий дитина отримала у, у батьків, від батьків у батьківському стилі виховання, тут не було меж, не було рамок, не було обмежень, а отже потім вона виходить у великий світ і думає, що світ буде таким самим, а світ іншим. Школа, дитячий садок, далі вузи, так далі, інші соціальні групи, там є певні правила, там є певні обмеження, і дитина надто сильно об них фруструється, тому що звикла, що у її середовищі, в котрому вона формувалася, було по-іншому. Вона раниться об це, і вона шукає і шукає тих способів, аби мати ще більше свободи, ще більше безконтрольності. А ось там уже можуть виникати різні соціальні угрупування, чи наркотики, чи алкоголь і так далі. Тому обмеження мають бути, рамки мають бути, але вони мають бути достатньо м'якими, аби не ранити дитину, а просто показувати їй, де закінчуєшся ти і починаються правила нашої сімейної системи чи системи світу, в котрому ми живемо.
Угу. Я от тут ще подумав, що, можливо, от коли ви сказали про те, що діти ліберальних батьків як ніби менш щасливі виростають, можливо, це ще через відчуття браку турботи, тому що от коли ти бачиш, що якісь батьки прям надмірно, можливо, але піклуються про своїх дітей, там щось забороняють, тобто це все одно прояв уваги. А коли ти повністю сам собі належиш, то таке враження, що ти взагалі <laughs> не потрібен тим батькам, можливо, і саме від цього є відчуття нещастя, самотності.
Мгм.
Хотів ще запитати, чи потрібно оберігати дитину від тривожності інших людей? Тобто нехай батьки, в принципі, знайшли золоту середину і добре піклуються про дитину, і при цьому не надто тривожні, немає гіперопіки, але є бабуся, дідусь, і з іншої сторони ще бабуся, дідусь, а ще якась там сусідка, подруга, тітка і так далі, які можуть проявляти цю тривожність. Чи достатньо буде дитині спокою тільки своїх батьків? Чи батькам потрібно його оберігати і від інших персон?
Давайте візьмемо метафору радіо, так, еф ем-частот. Коли ми з вами їдемо в авто, ми налаштовуємо собі певну еф ем-частоту, котру, до котрої підключаємося, котру слухаємо і з котрою тримаємо конект і зв'язок. Навколо є інші радіостанції, інші частоти, але підключені ми до однієї. Дитинка через свій, звісно, це метафора, метафоричний Wi-Fi підключена до тих, з ким має найбільше емоційного зв'язку і найбільше прив'язаності. А отже, більшою мірою це мама, тобто той, хто виховує, з ким проводиться найбільше часу і хто стає ключовою великою персоною у вихованні. Частіше всього це мама, мама і тато. Бабусі, дідусі – це другий план, сусіди, родичі, знайомі, дядьки, тітки – це третій план і так далі. Дитина буде зчитувати стан і е, довіряти, вірити, тримати зв'язок із тим, з ким має найбільше налаштування. Усі інші будуть фоном. Тому тут, якщо, там, до прикладу, приходить бабуся і зі своїми класичними історіями, о Боже, дитина, там у вас плюс вісімнадцять, дитина без шкарпеток, який жах. Якщо мама при цьому спокійна, якщо мама не включається агресивно, то дитинка цю тривогу не считає. Для неї це буде як щось, знаєте, якась така е, поміха, якась така інша частота, на котру, на котра, на котрій вона не резонує, з котрою вона ніяк не з'єднається.
Мгм.
Тому знову і знову батьки, ключові персони батьки.
Я от згадав ще е, таку історію, можливо, теж знайома багатьом, про е, дитинку, дівчинку, яка е, ну, під час шторму її віднесло е, далеко від берега, так, і, і ну, люди якби панікують, що дитину віднесло від берега і її треба рятувати, а вона почула слова батька, що головне тримайся, я за тобою прийду.
Мгм.
І батько пішов, знайшов там людину, човен, вони допливли, підняли цю дитину, вони кажуть, а як ти, ну, не панікувала, трималася? Він, вона каже, а чому мені панікувати? Тато сказав, що він повернеться. І я зберігала спокій, попри те, що навколо вирував, вирувала паніка людей.
Мгм.
Ось це, наприклад, напевно, про той зв'язок емоційний і спокій, який зчитує дитина саме від тих, хто для неї найближчий.
Мгм. І наостанок.
Точно, дуже доречно. Я цю притчу візьму собі в роботу, я буду розповідати своїм клієнтам.
<laughs> Будь ласка.
Спасибі, Богдан.
Чудово.
Так, так, з ким маємо зв'язочок, з ким маємо ось ці ниточки зв'язку, емоційну пуповинку, тому і будемо довіряти.
Мгм.
Всі інші виступлять просто фоном, котрий не має нічого спільного із нашою правдою.
Мгм. І наостанок, пані Оксано, від вас ось кілька таких коротких порад для матусь, які, можливо, зараз втомилися після важкого дня, після такого довгого періоду, коли вони сам на сам з дитинкою. Що ви їм порадите? Як відновлюватись?
Не боятися просити про допомогу, це дуже важливо, ми часто ігноруємо, часто забуваємо про те, що нам потрібна допомога, хочемо гратися в гру «я сильна, незалежна, я можу все сама». Сила не в тому, аби змогти все самостійно, сила і в тому, аби мати змогу попросити про допомогу чи опиратися на своїх. Пам'ятати про те, що турбуватися про власний стан – це запорука ментального здоров'я не тільки нашого, а й наших діток, бо чим більш наповнена ресурсом, гармонією, спокоєм, натхненням, розслабленням я, як мама, як дружина, зрештою, чим більше я наповнена, тим більше я зможу віддати, віддати дітям, віддати коханим, віддати проектам, віддати своїм, своїй роботі чи своїм пацієнтам, клієнтам, тим, з ким взаємодію. А, і далі, як якось цей закон перетікання енергії, чим більше я віддам своїм дітям, тим щасливішими будуть вони.
Мгм.
Тому турбуватися про себе – це робити величезний вклад у ментальне, психічне, емоційне здоров'я наших діток. Не забувайте.
Мгм. Чудово.
Дуже класні поради, ми вам дуже дякуємо. І навіть від вас відчувається великий спокій, така виваженість, що навіть якщо наші глядачі або ми маємо якісь зараз емоційні гойдалки, просто навіть послухавши нашу розмову в такому розміреному темпі, з такими сильними порадами від вас, це дуже великого вартує. Дякуємо вам, Оксано, що долучилися до нашого етеру.
Дякую, що запросили.
Так, до нових зустрічей, бережіть себе, дорогі друзі. З нами на зв'язку Оксана Сашенко, дитяча і сімейна психологиня. Ми говорили е, про спокій і водночас тривожність матерів, як це зчитують діти і як правильно будувати емоційний зв'язок зі своєю дитиною. Далі невеличка пауза, за кілька хвилин повернемось до вас.